Всім привіт! А я до вас із новою фразочкою. Вона на англійській звучить так: Take your time. Дуже люблю цю фразу. Я її почула вперше від свого англомовного родича, який помітив, як я спішу, яка я напружена. Ми кудись збиралися виходити, і я дуже поспішала, і він так зразу замітив і сказав: "Take your time, Свєта". Тобто візьми скільки треба часу. І ви знаєте, для мене це вона така турботлива, ця фраза, така якась підтримуюча про те, що ти важлива, твій стан важливий, візьми цей час собі. Ну, тобто, що не справи все-таки важливіші, а ти. І тому я собі часом іноді також це нагадую, можу сама собі так подумки сказати "Take your time" і уповільнитись, трошечки заспокоїтись, коли я цього потребую. Ділюся з вами, можливо, ви зможете це використовувати для себе або для своїх рідних. Повірте, це дуже приємно звучить. Take your time.